Вітаю! Мене звати Павло і ви на моєму каналі. У видавництві ка ес де вийшов новий роман культового американського письменника Стівена Кінга. Він називається «Голлі». Це окрема історія про Голлі Гібні, одну з головних персонажок трилогії «Містер Мерседес», а також роману «Аутсайдер». Я вже прочитав цю новинку, а нижче ділюся враженнями. А їх тут, ну, дуже багато. Отже, детектив Голлі Гібні виснажена, а ще її О К Р серйозно випробовує пандемія ковід дев'ятнадцять. Але до агенції «Що впало, то пропало» звертається жінка на ім'я Пенні Дал з проханням розшукати її зниклу доньку. Починаючи копати це діло, Голлі виходить на пару стариганів-професорів Родні та Емілі Гаррісів. Вони живуть у затишному будинку, займаються справами місцевого університету, а у вільний час викрадають людей та роблять з ними жахливі речі. Чи зможе героїня впоратись з цим? Або її чекає участь жертви? Якщо тогорічна казка е, пана Кінга була для поціновувачів фентезі, ну, для його фанатів поціновувачів фентезі, то Голлі явно сподобається тій частині фанатів, які полюбляють детективи та трилери. Також тут важливо бути в курсі попередніх книжок Кінга, а саме трилогії «Містер Мерседес», роману «Аутсайдер» та повісті «Якщо кров тече» з одноіменної збірки. Згадані вище романи не просто рекомендації, а обов'язкове прочитання, обов'язково для прочитання, бо без цієї бази сенсу братися за Голлі немає. Адже вам не буде знайомий ні сама героїня, ні інші персонажі, ні багато описаних тут подій та спогадів, які автор ну дуже часто вставляє в вказаних вище романах. Голлі – класичний детектив Кінга з нахилом у саспенс, психологічний горор та містику. Правда, на відміну від того ж «Аутсайдера» чи інших творів серії фантастичного чи надприродного тут немає взагалі. Маємо напружену розповідь зі знайомими героями, які автор розкриває з нових сторін, а ще додає їм нові великі шмати біографії. Книга легко тече крізь читача, а її наявні шістсот сторінок пролітають мов навіжені. сімдесятип'ятирічному Кінгу знову вдалося написати товстезну, цікавезну книгу, яка, якщо і не заслуговує бути серед найкращих його творів, то точно знаходиться десь поруч. Звісно, її недоліком є прив'язка до інших творів письменника, що точно відсече частину читачів. Бо їм як мінімум буде треба знайти минулі романи, прочитати їх, а частині просто навіть не захоче цього цього робити. Однією з головних героїнь цих творів є Голлі Гібні. Як бачимо, пан Кінг вирішив виділити її окремий роман, бо, як він зізнався, ніколи не міг відпустити цього персонажа. Спочатку Голлі мала бути епізодичною героїнею в «Містері Мерседесі», але стала важливою частиною трилогії, потім з'являлася і надалі, поки не вкрала цілу книгу. Принаймні так каже пан Кінг. Для мене Голлі Гібні – це акторка Джастін Лупе з телесеріалу «Містер Мерседес». І хоч він мені подобається значно менше, ніж міні-серіал «Аутсайдер», але саме це втілення Голлі для мене є кращим, ніж акторка Синтія Еріво з «Аутсайдера». Річ у тім, що у Синтії вийшла занадто стерильна Голлі, а Джастін Лупе зіграла саме ту Голлі, яка описана в трилогії. Жінку з О К Р, яка має багато проблем із соціальною взаємодією і талант до розслідувань. Отже, Стівен Кінг не тільки створює чудові історії, а й наповнює їх проблемами сучасності. Усе це змушує читачів із захопленням гортати сторінки, бо вони наче і в іншому всесвіті, але він такий реалістичний та знайомий. Також це дає максимальне розуміння поглядів чи, чи відчуттів людей, які це читають. Так, Голлі наповнена пандемією, ковід дев'ятнадцять, її заперечуванням, неадекватними трампістами, політикою самого Трампа та її наслідками. Звичайно, це максимально близько американцям, але і з нами, українцями, це теж перегукується. Письменник, як завжди, зачепив певну неадекватну частину населення США, ну іншого світу, бо у відгуках на Amazon чи Goodreads з'явилися одинички та двійки з оцінок, відверті образи письменника. Цього разу від трампістів та антиваксерів. Вони закидають Кінгу вплетення в його роман політики та злободенних проблем. Мовляв, ми хочемо просто гарну історію, а ти нам тут розказуєш про свою нелюбов до Трампа та неадекватність, неадекватність антиваксів. Напевно, ці люди взагалі не читали романи Стівена Кінга, бо його погляди та його роздуми про ті чи інші нагальні проблеми США та світу завжди вигулькують в його всіх основних творах. Кінг писав про залежність від смартфонів, про продажних політиків, про наслідки холодної війни та ядерне безумство, про безмежне споживацтво, про сучасні покоління, про, про конфлікти, про алкоголізм, про наркоманію, расизм тощо, тощо, тощо. Як і усі інші твори письменника, Голлі наповнена безліччю відсилань до попкультури. Тут є загадки про серіал «Озарк», про фільми «Криваве червоне небо», про фільм «Принцеса наречена», є обговорення самої Netflix як платформи, смартфонів та багато іншого. Також письменник не гребує давати завуальовані та не дуже посилання на інші свої романи. Вони теж є частиною попкультури, а ще просто приємно зрозуміти натяк чи згадку про того чи іншого персонажа з тієї чи іншої книжки пана Кінга.
Як і казка, ГОЛЛІ отримала чудову обкладинку, що знов мені подобається більше, ніж оригінальна. Так, вона зроблена з, по її мотивах, але точно яскравіша в усіх сенсах. Також ка ес де продовжує гарні чудові форзаци, які доповнюють приємні візуальні враження від книжки. Отже, ГОЛЛІ – це яскравий та сучасний детектив від Стівена Кінга, що змушує гортати сторінки та не відриватися, поки історія не завершиться. Товстезна книжка поглинається за лічені дні, а зі знайомими героями не хочеться розлучатися. Приємно, що їм додали великі шматки біографії та нових важливих ліній розвитку. Також ця книжка без усього фантастичного, хоч і мотиви горору тут є, як і фірмовий саспенс короля жахів. Вам обов'язково треба прочитати ГОЛЛІ, якщо подобається трилогія «Містер Мерседес», роман «Аутсайдер», збірка «Якщо кров тече» та інші. Але якщо ви це не читали, то доведеться знайомитися, бо цієї бази немає, без цієї бази немає сенсу братися за новий роман Стівена Кінга. Я сподіваюся, вам сподобалося моє перше відео, і я сподіваюся, в нього з'явиться певна кількість глядачів, хоча б для того, щоб дати мені хоч якийсь фідбек, який допоможе мені стати кращим, допоможе зрозуміти, чи щось, чи що я роблю правильно чи неправильно. Бо я трошки хвилююся і сподіваюся, саме формат рецензій сподобається людям. Бо мені, як любителю книжок, не вистачає цього на українському буктюбі. Тому я вирішив зайнятися саме цим рецензіями, відеорецензіями на книжки. Сподіваюся, рецензія на ГОЛЛІ вам сподобалася. До нових зустрічей!